Привіт, футболмани та християни! З вами Віталій Сарана, і це вже п'ятий випуск шостого сезону нашої інформаційної футбольної програми «Off Side». І в цей день ми з вами обговоримо четвертий тур Християнської футбольної ліги. І одразу повідомимо вам флеш-новину. У першій лізі АвтоРіа, на жаль, залишає турнір та вирішує знятися зі змагань. Відповідно, всі команди, які ще не зустрілися з автомобілістами, отримали автоматично у свою копилку технічну перемогу 5-0. Це дещо змінило одразу картину в турнірній таблиці першої ліги, але до цього ми повернемося після аналізу усіх інших матчів. Грою туру тут вважалася зустріч рятівників з Бухтауном, яка закінчилася нічийним результатом 2-2, і тепер команди разом з однаковою кількістю балів знаходяться на піку турнірної таблиці, маючи по 10 очок. Але зауважимо, що у будівельників ще є гра в запасі. Ще в одному поєдинку між ГрандГрилем та Барбершопом відбулася маленька сенсація. Після прекрасного старту в змаганнях ресторатори дещо згубили ініціативу по вказаних в минулій програмі причинах, і поточний матч також не став виключенням. Зауважимо, що до втрат в складі цього разу в них долучився ще їх голкіпер Дмитро Почапський, який травмував руку, тому в браму довелося стати польовому. Барбери ж вдало змогли скористатися усіма потрібними факторами та вигризти перемогу з рахунком 1-3. Незважаючи на втрату очок, ГрандГриль перебуває на третьому місці, Барбери ж піднімається на п'яту стрічку. Цікавою також була зустріч Вінфілду та Куби. Вона була небагатогольовою та закінчилась мінімальною перевагою підопічних Володимира Руденка 1-0. Продовжимо вищою лігою. Першими тут зіграли Арсенал з Інтерагротех. У цьому матчі аграрії продовжили свою безпрограшну серію на класі, відігравши 40 хвилин матчу та забивши 5 голів. Незважаючи на старання пушкарям, вдалося відквитати лише один гол. На паралельному майданчику ж зустрілися Спрут та Благодать. Благодать у цьому поєдинку багато забивала, демонструючи гарматні удари по воротах від своїх потужних виконавців. Таксисти ж у звичній для себе манері старалися грати від оборонної лінії, вибігаючи у масовані контрнаступи. Варто зауважити, що в першому таймі це їм досить непогано вдавалося, але м'яч ніяк не ліз у ворота благих. Та же як тут залізеш, якщо майже всю площину закриває собою Вадік Лічман. Гол престижу ж їм все ж вдалося забити, та на більше, на жаль, вони не спромоглися. Таким чином, Благодать перемагає 5-1 та починає наздоганяти лідерів вищої ліги, перемістившись впритул до трійки призерів.
Даніл, виграли ви сьогодні свій матч із Спрутом. Як це вдалося зробити та ваш короткий аналіз цього матчу?
Я думаю, що у них просто мало було заміни, ми просто перетерпіли. У нас було більше заміни, і за цього більше свіжих ігроків заходило в ігру. От, я думаю, із-за цього.
Ви все ж таки сьогодні першими пропустили від Спрута в першому таймі, досить довго тримався мінімальний рахунок, але переламали хід гри. За рахунок чого це вдалося? Тобто за рахунок ваших швидкостей та більшої свіжості?
Якраз після першого гола почали міняти ігроків, почали заходити свіжі, я думаю, якраз за що цього. І як правило, забивають один гол, вся команда летить вперед. І за цього ми забили.
Що ж до наступної пари Дельпіні та Автогроту, то тут нема, в принципі, багато про що говорити. Автомобілісти влаштували розгром Дельпам 7-0. Остання гра між Епіцентром та Гедеоном, на нашу суб'єктивну думку, була найбільш цікавою, рівною та заставила понервувати не лише гравців на полі, але й глядачів. З самого початку футбольні колективи влаштували динамічне видовищне рубалово та вже до п'ятої хвилини обмінялися голами. Та що згодом будівельники відтягнули вище свою лінію нападу та в роздягальню змогли мінімально вийти вперед. Це та фактор, знову ж таки, відсутності основного голкіпера Гедеону давав їм хороші шанси продовжити в тому ж дусі у другій половині. Вона розпочалась також гостро, цікаво та рівно, але в середині тайму 44-й номер епіків зробив перемогу своєї команди на один гол ближче, забивши під дальню штангу. Цей гол став останньою зустрічі, відповідно, арбітер зафіксував кінцевий рахунок матчу 1-3 на користь Епіцентру.
Ви знаєте, дуже цікава. Сьогодні нас насправді нервова, така напружена гра була. А як вдалося перемогти?
Ну, <laughs> це здобуток, великий здобуток і взагалі досягнення саме Сергія Кіротки, нашого захисника, який і повністю взяв на себе лінію захисту разом з Ігорем Поліщуком. І усі перехоплення, майже всі на його рахунку, і також він віддавав паси і забивав. Тобто це сьогодні хотілося відмітити саме його. Ну і взагалі хлопці постаралися, тому що у нас були проблеми зі зборами, і грати в два турніри нам догравати футзал і грати в ХФЛ, звичайно, дуже тяжко. Але, дякувати Богу, все склалося.
А зараз маємо можливість переглянути турнірну таблицю і бачимо, що Гедеон поступається першим місцем Інтеру, а Автогрод підстрибує на третю позицію. Благодать, як вже було сказано раніше, нас доганяє на четвертому місці.